Вітаю, вітаю! Я на фоні корів. Бачите, пасуться. <laughs> Пташечки співають. Це малесеньке відео для того, щоб зупинитися на такому понятті, як христосвідомість. Як взагалі зрозуміти, відчути, що ви там? Що це? Кріст, Крістос або Христ, Христос. Ще є інші назви. Не тільки в грецькій, латинській, наших мовах. Це взагалі енергія. Енергія, яка йде від самого першого джерела. І ця енергія, вона не піддається законам забуття. Що це мається на увазі? Коли ви приходите сюди, так, втілюєтесь, навіть якщо ви були там, не знаю, чи є, так, вихідцем з інших цивілізацій, або ви певний майстер, вчитель людства. І ось ви вирішили прийти на цю планету, втілилися у вас. <laughs> У Петю, Колю, Надю, Вітю, Таню, Наталю, Лідію, будь-кого. Ви по правилам даного світу, цієї матриці, забули, хто ви. І взагалі, чому ви сюди прийшли. <laughs> Так от, христосвідомість – це та енергія, яка вливається, вона завжди існує, її тут повно, вона є сама по собі, доступна для всіх, але кожен має її в собі розкрити, пізнати, усвідомити. Ця енергія, коли розкривається всередині звичайної людини, так, вона і приносить те саме пробудження і просвітлення. Тобто у вас пробуджується ваша частинка, яка не спить, яка не забулася. Тобто ви прокидаєтесь, ви розумієте, хто ви, де ви, що ви, і ви вже не можете забути. Що б ви не робили. Тобто христосвідомість – це та свідомість, яка не забуває, яка не спить. Усвідомлена частина вас пробуджена і просвітлена.
Подумайте над цим, наскільки вам резонує дана інформація, як ви її відчуваєте, де ви є на вашому шляху. Це потужна інформація, насправді. <laughs> А в неї так бажано б зануритися. А ще хотіла сказати такий момент, так, що, наприклад, всім відомий Ісус Христос, так? Ісус із Назарету, або Сананда, або Єшуа, ще в нього інші назви є. Пророк, Спаситель, Син Божий, <laughs> так, і інше. Він, чого його й назвали Христос? Тому що він ідеально втілив дану енергію. Повністю усвідомлював, хто він є, де він є, який його шлях, з повним прийняттям цього шляху. І хто б там що навколо не робив, що б не відбувалося, він цього шляху не зрікся, так? Бо він точно знав, хто він, для чого він прийшов. І він виконав свою місію. Він ідеально втілив цю енергію. А на нашій планеті, звісно, це не єдина людина, втілення, яке здійснило цю місію. Подумайте, так, на якому ви етапі, наскільки ви наблизились до цього усвідомлення, хто ви, де ви, що ви, як ви. Можливо, ви вже доторкнулися до Христосвідомості і пробудилися. Можливо, ні. Можливо, пробудилися, потім підзаснули. Таке також буває дуже часто. Але в будь-якому разі, коли ваша Христосвідомість панує у вашому житті, ви вже не можете забутися. Не можете. Сподіваюся, вам додала трошки думок, відчуттів, імпульсів, щоб ви просто посиділи, І повідчували, подумали. Звісно, діліться вашими думками, відчуттями, баченнями. В будь-якому разі ми всі там колись будемо. Всі-всі-всі-всі-всі. Просто у когось на це піде декілька життів, хтось вже там, хтось ще далеко не там, але <laughs> всі там будемо, не переживайте. У кожного свій шлях. Поспішати тут точно не вийде. Гарних вам усвідомлень, чудового дня. Бувайте!